Добрий день. Ви селищний голова.
Я селищна голова.
Ольга Вікторівна, ну, у мене, та дякую так настоячому, вона зручніше. У мене от питання, я дивлюся, що там відбувається зараз. Ну, чомусь мені так здається, що ваше місце б там би.
Ну, ви знаєте, це спірне питання, яке дійсно не стосується селищної ради. Це їхній внутрішній спір. Права голосу ми не маємо. Я не являюся, наприклад, там, е, ну, пайовиком чи ким-небудь таким, щоб мала право голосу. Я вважаю, що люди, згідно, наприклад, от у нас є рішення, що ми даємо в оренду дане приміщення. Вони його взяли в оренду, вони вирішують там своє спірне питання. Селищна рада це не повинна втручатися, тому що це орган правління, ми повинні вирішити більш глобальне питання, а не вирішувати спор між громадами. І тим паче це громада, понятно, це їхнє внутрішнє. Я не дуже розуміюсь у їхніх е, всіх спорах.
Ольга Вікторівна, я вибачаюсь, ну, я от в даному випадку мову веду не про суть спору, а про ту форму, в якій намагаються проблему вирішити.
Так. Так.
І вона якось мені, як на мене, виглядає досить деструктивно. Тобто якогось порядку немає, крик, шум, гам. І ось, і ось мені, мені чомусь здається, що а, всенародно обраний селищний голова саме і є тою персоною, з моєї точки зору, котра б могла туди прийти і, ну, навести хоча б лад у їхньому, в їхній роботі, щоб не перетворювалося це в гармидер, деструктивність.
Ви знаєте? Угу. Так. Ну, ось дивіться. Я вас розумію, але просто я знаю, ну, якби ви були в нас на сході села.
Був.
Я також обрана та сама людина, яка виступала перед громадою, відповідала на всі питання. Ви бачили там лад? Ви бачили якусь, ну, не знаю, зібраність?
Ну, в порівнянні з цим набагато краще було.
Ви знаєте, да, ну, я не знаю, наприклад, моє враження було, що також, не знаю, чи то неповага до мене була деяких осіб, які дійсно, ну, ви бачили, як виступали, як кричали. І тут е, усмирять, розказувати, от як треба себе вести, всі ми люди дорослі.
Ольга Вікторівна, добре, давайте так.
Так, давайте.
Як зробити так, щоб, ну, попереду ж проблем і ще більш складних і дуже багато буде.
Так.
Як зробити так, щоб вони вирішувались цивілізовано, розумно, конструктивно? Що для цього потрібно? Може, від району щось потрібно, може, від області, від кого?
По поводу оцієї ситуації я не можу сказати, як вона должна правильно вирішитись.
От
Бо це, але
Ні, ні, ні. Мене цікавить форма сама. Щоб от сіли, представили аргументи, одна сторона, друга, обміркували, порадились, І потім прийняли рішення не емоційне, а дійсно, ну, корисне для громади, для розвитку.
сама форма, ви знаєте, ви знаєте, я зрозуміла ваше питання. Ну, дивіться, моє таке бачення. На сьогоднішній день всі ми емоційні, тому що когось чогось все время не вистачає, когось нема роботи, нема коштів, ще щось, ще щось. І люди, розумієте, вони зневірені, вони нікому не вірять. У кожного якась є своя точка зору, і кожен хоче це, ну, якби, ну, доказати, відстояти. І не, розумієте, що конструктивно, це треба, виходить, це треба собі виховувати.
Як це все перевести в конструктивне русло?
І на протязі не одного дня, і не одної якоїсь сесії чи якогось виступу.
Ольга Вікторівна, ну ось реальне життя, ось, ось, ось сьогоднішній день, ось сьогоднішня проблема.
Я все, ви знаєте, я бачу, я бачу, я бачу реально.
Як зробити, щоб завтра краще було?
Ви знаєте, за день ми не зробимо, щоб було завтра краще. Ну не зробимо цього, як би нам цього не хотілося. Хочеться цього мені, хочеться вам, це громаді.
Добре, хай за два. А що треба робити? От скажіть, що треба робити для того, щоб завтра було конструктивно? Бо ми ж пересваримося, переб'ємося, ми знищимо і країну, і майно, і...
Я вважаю, для того, щоб було все конструктивно, треба, може, ініціативним групам чи тим людям, які дійсно хочуть щось змінити, сісти за стіл переговорів. І ви, наприклад, це все обговорити у, менш, у меншому колі, е, привести один одному аргументи, а потім просто довести це до громади, сказати, от ми от так і так і так думаємо. Друга, наприклад, стала громада, ну, громада, там не знаю, абонент, теж так само.
Чудово, Ольга Вікторівна, ви, ви як селищний голова, в змозі організувати цей процес? Чи це хтось інший повинен?
Ну це треба бажання цих двох сторін.
У вас є бажання?
Це бажання двох сторін, не моє бажання, понімаєте? Я цього не зроблю. Одно діло, коли я щось хочу, але друге, коли люди дійсно хочуть сісти за стіл переговорів, домовитись, переговорити, перевести, якби...
Що треба зробити, щоб вони захотіли?
Ну, цього я не скажу, понімаєте? Люди всі різні.
Хто може сказати, як ви думаєте, до кого мені підійти?
Ви знаєте, мені, мені кажеться, що вам треба підійти до кожного з цієї ініці-, ну, от, є ініціативна група, я так розумію, тобто, що лист у нас був від ініціативної групи, вони наймали дане приміщення. От хай би ця ініціативна група і розказала, от даже так, так же на камеру розказала, що вони хочуть, як вони бачать дальнейшее, ну, що взагалі вони хочуть. І так само хай би сказала Валентина Івановна. Мені кажеться, людина якби не перший рок, рік працює на даній посаді, немало вона чого зробила, досягла. Хай вона розкаже своє бачення, хай вона розкаже, як вона, наприклад, досягла того, що от стільки магазинів працюють, орендна плата за все платиться. Ну, розумієте, щоб кожен якби довів свою точку зору, що вона якась, ну, правильна чи неправильна, щоб висвітлив в повному обсязі. Оце перше.
Розумно, але ж ось я тільки був там, дивився, ну кричать, кричать і все.
Ви знаєте, на великий, на великий загал нічого не зробиш, тому що всі ми різні і думок дуже багато. От коли дві ініціативні групи б розмовляли, може, може,
Кому треба їх зібрати і посадити? От вам у своєму кабінеті.
ну, ви знаєте, я вважаю,
Ну, вище, вищого начальства, чим ви, тут немає. Ну, хіба що громада в цілому.
ну, ви знаєте, факт в тому, що, виходить, вони якби нам не підпорядковуються. І я вважаю, от дивіться, у їх є спірне питання, так?
Люди теж не маленькі, кожного своя думка, бо є дві сторони, одна і друга, правильно? Є дві різні думки. В першу чергу, як там би не було, які б там не були конфліктні в їх ситуації, чи між собою, там, чи на почві от цієї проблеми, вони повинні все одно все обумовити, обговорити. Не тільки там, я не знаю, там передавати якісь заяви один одному чи ще що-небудь. Щоб це все було відкрито, висказатися один одному, щоб можна було зробити, кожна, получается, сторона должна зробити висновок по, про іншу сторону.
Ольга Вікторівна, ви, ви пропонуєте конструктивний шлях, а тут я бачу зараз шлях боротьби, шлях протистояння.
Ви понимаете? Так. В чому, понимаете, тут...
Силовий шлях.
Ну, я там, понимаете, я розумію, що це наче силовий шлях, кожен відстоює якусь свою думку. Ну, понимаете, люди привикли відстоювати думку, я так бачу, агресивно. Ви бачили, це саме було на сході села.
Так, так.
У нас проявляється перше, що? Агресія. Як ото казали, лучшая защита нападіння.
Чому? А, чо, а чому так?
Ну, ви знаєте, не знаю, може це зневіра на все. Понимаете, кожен, от
А може це не вміння діяти е, цивілізовано конструктивно?
це, понимаете, нас цьому ніхто не вчив, не вчив діяти цивілізовано і конструктивно. Я, я вам і розказую, що, понимаете, щоб до цього дійти, треба себе самовиховувати. Треба не кричати, треба встати, сказати, висловити свою думку, щоб всі вислухали, зробили якісь висновки, а потім кожен хай би мав слово, висловив свою думку. Чим більше слухаєш людей, от, ну просто на слух, понимаєш, в того є доля правди, в того є доля правди, понимаєте, тоді можна все до кучі зібрати і зробити якісь, ну як подитожити, так скажемо по-русски, так? Ну, узагальнити, так.
Узагальнити.
Ну, понимаєте, одна людина нікого нічому не научить. Є бажання, но ви розумієте, що всі ми різні. Ви кожного бачите так само по-різному, як я це теж бачу. Це треба, щоб було бажання самої людини щось робити і щось змінювати. Ну, навіть не для великого, для себе. Треба, от, я не знаю, не то, що, що от, самовиховувати себе в тому плані, щоб не стидно за себе було, ну, перед загалом. Ось виступив, сказав, розказав, показав.
Не стидно це одне, а є ще й більш вагоме, щоб позитиви якісь були.
Ні, не понимаєте, понимаєте, буде не стидно, тому що буде конструктивна розмова.
Е...
От зразу прийшли, сіли, розказали, от то-то, то-то, то-то по поличках. Коли є алгоритм якоїсь розмови, це буде алгоритм розвитку даних подій, теж такі. Ну, понимаєте, коли людина одна із десяти розуміє це, а десять не розуміють, цих десятьох не виховаєш цього і не зможеш зробити конструктивну розмову і розвиток подій, якби, ну, не поміняється. Все одно десять буде кричати, один буде вже мовчати, тому що...
Що ж ваші вчителі тут робили?
Ну, ви знаєте, я вам скажу, найбільший вчитель – це життя. І я ще вам хочу сказати, ви бачите, що люди тут різні, то в тому то й справа, розумієте?
Воно інколи дуже жорстко вчить.
Тут ви бачите, що люди зібралися різного, різної вікової групи.
Є люди такі, що ну, більш молоді, вони просто мовчать, є люди такі, що більш, як би сказати, старші, які хочуть добитися права, ну, прав своїх, але може вони навіть не знають суті т- цієї проблеми, як воно там в селі, ну, должно бути, чи як. От одна ініціативна, наприклад, група говорила,
Тобто чисто протестний настрій і все.
мені кажеться, да, мені, от, мені, моя, моя така думка. Моя така думка. Я вважаю, що треба вислухати кожного, щоб з кожним треба поговорити. Наприклад, даже так.
Ольга Вікторівна, очолите цей процес?
Будь ласка, якщо до мене звернуться дві, при мені це все зробиться, я, будь ласка, посаджу за стілом переговорів, я вислухаю, от, наприклад, ініціативна група і...
А якщо, а, а якщо група чи людина настроєна винятково на е, проти е, стояння, на боротьбу, ну,
Понімаєте, якщо це, ну, така людина є, і це буде протистояння, боротьба, вже тоді стіл переговорів нічого не дасть. Ви самі це розумієте, правда? Тому що скільки не говори, якщо людина...
а з іншого боку, якщо зайти, якщо формувати громадську думку, що це єдино е, корисний шлях шукати е, конструктивні взаємовигідні рішення, щоб ця така людина, котра е, діє е, винятково шляхом боротьби, а не пошуку е, компромісів, е, щоб вона виглядала в суспільному е, баченні, ну, скажімо, непривабливо.
Я вам... Я... Ну, я з вами згодна. Ну, я вважаю так. Е, люди там різні, так? І є люди, які мають свою думку, і вона доволі така, ну як, розумієте, ну, вони продумали це вже з двох сторін. От є там такі люди, може вони просто сидять, мовчать і дивляться, як розвиваються ці події. Але є люди, які, ну, розуміються на тому, то може ця людина, от, наприклад, будь ласка, в селищній раді, то в селищній раді, наприклад, хай це буде, наприклад, якась територія, нікому, як, не середня, як правильно сказати, я не знаю.
Нейтрально.
Нейтральна, так, правильно. Хай це буде нейтральна територія. Хай виберуть людину, от дійсно, які вони довіряють, які, які вони поважають думку, щоб вона з самого начала знала це питання. Хай не в всіх тонкостях, але вона це прожила. Це людина, яка, наприклад, працювала в споживчому товаристві, хай, наприклад, зараз на сьогодні вона не працює, але вона була там, вона бачила, що було раніше. Того, що, я так розумію, керівні посади займали і ті люди, які там некоторі є в ініціативній групі, щоб вони от сказали своє бачення. Хай сяде за стіл переговорів дві ці групи, хай прийде ця людина, вона хай вислухає. І просто теж якби все підсумує, скаже, от я, прослухавши тую і ту ініціативну групу, я почула то-то, то-то, то-то. От моє бачення таке, хай їх буде кілька чоловік, того що, я ж кажу, є молодіші, є старіші, і в кожного своя думка, хай буде їх три чоловіка, щоб просто вони вислухали, щоб без, без криків, там, без нічого, того що хай навіть це буде дійсно три чоловіка, щоб у кожного була своя думка. Якщо їх буде спільне щось в цих думках, вони можуть це от обговорити, продумати і донести до людей, що от ми вислухали ту і ту, от у нас таке бачення.
Щоб люди приймали рішення більш аргументовано,
Да, да, понимаете, да. Того, що ще собралися, да, да, там то крики, то то, то все, но в итоге получается, ну, непонятно, чим хочеться, покричать, може, і розійдуться. Ну, щоб оце було, якби з самого начала, ну, не прощупати цей вопрос.
не винятково, що потім судові процеси підуть.
Да. Да, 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 да. Тем более одна громада, всі все равно проживають на одній території. Я думаю, це все можна було вирішити таким даже методом. Якщо б вже було це категорично ні, от, наприклад, є ініціативна група, що там три, три чоловіка, які висловили свою думку на общий загал, цю думку не прийняли, що ну зовсім не прийняли. Тоді, будь ласка, згідно якихось там судових рішень, будь ласка, тоді відстоюйте, добивайте своїх прав. Ну, щоб, щоб це прочувствувалося з самого начала і до самого кінця, щоб все було якось подитожено.
Ольга Вікторівна, мені залишається вам подякувати і е, все-таки висловлюю сподівання, що ви, як е, селищний голова, відіграєте е, свою е, позитивну роль у, ну, скажімо, переведенні таких ситуацій в конструктивне, е, корисне для громади е, русло.
Ви знаєте, я тільки за, за те, щоб було менше отаких криків, скандалів, це все діє теж негативно на людей. Обозляє людей, і хорошого нічого з цього немає.
Добренько. Ще раз дякую вам, успіхів.
Заходьте. Дякую, до побачення.
До побачення.